Ця історія відбулася напередодні Різдва. В одному невеличкому місті проживала сім'я, яка дуже любила це свято і завжди уважно до нього готувалася. Тато турбувався про те, щоб у морозний день у будинку було тепло. Мама готувала різні смачні страви, а діти прикрашали дім вогниками та іграшками. Взагалі, здавалося, що цей вечір ніяк не відрізняється від минулорічних передсвяткових вечорів.
Ух, а, холодно, мороз підсилюється, та й снігу стає дедалі більше, сильнішим стає, геть усім вже трохи замело. Так, потрібно дров підкласти в камін. Все-таки як дуже добре й тепло у нас вдома.
Так, у будинку все-таки краще, ніж в сараї. Дітки, а пам'ятаєте історію народження Ісуса Христа? Де Він народився?
У хліві.
Серед маленьких овечок та інших тварин.
Ой, мамо, цю історію ми вже давно знаємо напам'ять. Скільки можна її повторювати?
Але ж це дуже цікава історія. Що було далі?
Я знаю, я знаю. До них прийшли пастухи і поклонилися маленькому Ісусу.
Так, донечко, правильно, коли пастухи були на полі, то їм з'явився ангел і сказав: радійте, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Заходьте, двері відчинені.
У будинок зайшли діти, щоб привітати сім'ю з наступаючим Різдвом.
Христос народився! Небі зірка нині засіяла, то Марія Діва сина родила, ніжненько сповила, в ясла положила Сина Божого. То Марія Діва сина родила, ніжненько сповила, в ясла положила Сина Божого. Полі пасли пастухи отару, раптом заспівали хори в небеса, пастушки побігли, щоб вклонитися Сину Божому. Раптом заспівали хори в небеса, пастушки побігли, щоб вклонитися Сину Божому. Того часу мудреці зі сходу дитині вклонитись далеко прийшли, коштовні дарунки йому принесли, Сину Божому. Дитині вклонитись далеко прийшли, коштовні дарунки йому принесли, Сину Божому. І ми нині разом заспіваймо, Богу принесемо чисті серця, добрими ділами прославимося, Сина Божого. З Різдвом Христовим! Щастя в році новім!
Дякуємо дуже вам, дівчатка, за таке чудове привітання. Дуже дякуємо вам, що не пройшли і наш дім.
Ми також вас вітаємо з Різдвом. Ось, тримайте, це невеличкий подарунок від нас. Так гарно співали ці дівчатка, правда? Вам сподобалось?
Угу, прикольне відео получилося.
Так, дуже гарно.
Так на чому ми зупинились? А, згадала, маленького Ісуса захотіли побачити.
Мудреці зі сходу.
І вони йшли за зіркою, яка вказала їм дорогу. Ще мудреці принесли подарунки. Я дуже люблю подарунки.
Подарунки, золото. Якби у мене було стільки багатства, то я усе віддав би Ісусу.
Богові не потрібно наше золото і багатство. Йому було приємно, якщо ми подаруємо для нього щось дуже цінне і важливе для нас. Я, наприклад, подарував би йому ось цей дім. Він для мене є дуже цінний. Я його своїми руками побудував.
А я б дуже добре нагодувала б Христа. Я так смачно готую, я пригостила б його найсмачнішими стравами.
Ну а я, я віддав би Ісусові свою скарбничку з грошима. Я цілий рік збирав, у мене тут грошей чимало.
А у мене саме цінне ось цей ведмедик. Я обов'язково подарую його Ісусові.
Усі посміялися над маленькою, вважали її подарунок найсмішнішим і точно не потрібним Ісусу. Раптом хтось ледь-ледь тихенько постукав у двері.
Це, мабуть, знову прийшли привітати нас з Різдвом. Заходьте, будь ласка.
У кімнату зайшла незнайома жінка з маленькими дітьми. Усі вони були втомлені і замерзли. Один із дітей тримав у руках невеличкий чемодан, мабуть, з одягом. Господарі на момент завмерли, коли побачили таку картину, а батько лише пошкодував, що впустив їх у свій дім.
Так, хто ви такі будете? І що вам потрібно?
Доброго вам вечора. Допоможіть нам. В іншому місті у нас живуть родичі. Ми хотіли до них добратись, але не встигли на поїзд. Та залишились на вашій станції. Нам потрібно десь заночувати, і у нас не вистачає грошей на інші квитки. Ми йшли і побачили світло у вашому будинку і вирішили попроситись до вас. Ми такі голодні. Я, я потерплю, а ось діти, прошу вас, ради Христа, не відмовте нам у допомозі.
Дядю, тьотю, пустіть, на вулиці так холодно. Може, у вас знайдеться трішки хліба і теплого чаю, хоч трішки.
А може, ви змогли б нам купити квитки на поїзд? Ми обов'язково вам повернемо ці гроші.
Ви що, не бачите? У нас самих повна хата дітей. Лишнього ліжка теж немає. Знаю я вас, жебраків. Ідіть геть.
Хм, хліба їм, може, ще масло намазать?
Ось іще, грошей їм дай. Я збирав, збирав, а тепер все віддати. Ну ні.
Пробачте, що потурбували вас. Ради Христа, вибачте, ідем, дітки, залишайтеся з Богом. Ради Христа? З Богом?
Бідна жінка з дітьми вийшла за поріг. У кімнаті запанувала тишина. Раптом маленька дівчинка скочила, швидко одягнула шубку, черевики, взяла свою улюблену іграшку і направилася до дверей.
Мамо, тату, я зараз повернуся. Я подарую тій маленькій дівчинці свою улюблену іграшку, адже вона така бідна. Стійте, зачекайте.
Вона вибігла на вулицю, а всі інші розгублено переглянулися.
Що ж ми наробили?
Ми були такі жорстокі. Скоріше, дожени їх і верни назад. Потрібно все виправити.
Так, так, звичайно, я зараз.
Сім'я зрозуміла, що вони зробили велику помилку. Ще недавно вони роздумували про те, Що вони можуть віддати для Христа? Але коли вони справді попросили про допомогу, то вони забули, що потрібно допомагати всім, хто виявився у біді. У Біблії є такі слова.
І зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: прийдіть, благословені Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви зодягли мене, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведники у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягли? Коли ми бачили Тебе недужим або у в'язниці і прийшли до Тебе? І цар скаже їм у відповідь: Істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили. Тоді скаже й тим, які ліворуч від нього: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його.
Дякуючи своїй маленькій донечці, яка подарувала свою улюблену іграшку незнайомій бідній дівчинці, батьки зрозуміли, що значить зробити подарунок Ісусу. Скоро тато повернувся до справи. Мама тим часом приготувала найкращі і найсмачніші страви і посадила гостей за стіл.
Ой, зачекайте, ось, тримайте. Я думаю, вам тут вистачить на квитки. Тільки не їдьте сьогодні. Давайте взавтра всі разом відсвяткуємо Різдво.
Велике вам дякую. Якщо ми вас не будемо обмежувати, то, звичайно, залишимось.
Це чудово. А тепер давайте помолимось перед вечерею. Дорогий Господь, дякую Тобі за, за те, що через нашу дочку Ти відкрив нам очі, і ми змогли побачити цю сім'ю, яка потребує допомоги, і ми змогли їм допомогти раді Твого імені. Дякуємо Тобі, що ми у цей вечір можемо радіти у цей світлий день Твого народження. Амінь.
Ми сьогодні прийшли привітати із Христовим Різдвом, друзі, вас, бо сьогодні для всього народу народився Спаситель Ісус. Не в просторій палаті, а в сані, не на А в яселках спав, зірка в небі, що ясно світила, сповістила про прихід Христа. І враз ангел у небі з'явився, і простих пастухів привітав. Не лякайтесь, кажу, а радійте, бо родився Спаситель Ісус. І сьогодні також, друже милий, і для тебе слова ці звучать. Не лякайся, не бійся, радійте, бо родився Спаситель Ісус. І тому, друже мій, не журися, а Ісуса у серце прийми, щоб він жив, щоб він був кращим другом, і щасливим повік будеш ти. А ми вам в цьому році бажаєм щастя, миру, любові, добра, хай Господь свою милість являє, ми вітаєм з Різдвом, друзі, вас. А ми вам в цьому році бажаєм щастя, миру, любові, добра, хай Господь свою милість являє, ми вітаєм з Різдвом, друзі, вас.